Таки давайте подивимося, кому призначаємо ранексу, і взагалі давайте подумаємо про те, чи однаково ми лікуємо жінок і чоловіків з больовим синдромом, зі стенокардією. Чи частіше жінки вмирають від серцево-судинних захворювань? Як це не дивно, так, у них частіше і раніше відбуваються інсульти. В структурі загальної смертності у жінок кардіоваскулярна смертність у 49%, а у чоловіків тільки у 40%, що ви бачите зараз на екрані, і це досить нові дані 2016 року. Проте, звертаю увагу, що хронічною коронарною хворобою і чоловіки, і жінки страждають приблизно однаково у 19%, 19-20% випадків. Для жінок більш характерний мікросудинний генез стенокардії. Ну, так це чи ні? Відповідь на це питання дала таке багатоцентрове міжнародне дослідження, проведене міжнародною групою з вивчення коронарних вазомоторних розладів ковадість. Цілі цього дослідження було надати багатонаціональні та, головне, багатоетнічні дані про клінічні характеристики і особливо про прогноз пацієнтів з мікроваскулярною стенокардією. І цікаві висновки, до речі, молоде дослідження. Мікроваскулярна стенокардія є важливою проблемою для здоров'я незалежно від статі чи етнічного походження. Має дуже високий ризик серцево-судинних подій, в тому числі і летальних наслідків, і особливо на тлі артеріальної гіпертензії. До речі, жінки мають нижчу якість життя, ніж чоловіки, не зважаючи на абсолютно порівняний прогноз. Що ще одне дослідження 2018 року акцентує психосоціальний компонент походження стенокардії більше у жінок, ніж у чоловіків. І наголошує на тому, що це повинно бути відображеним у лікуванні, тому що саме це впливає не тільки на якість життя, а на прогноз. Ну, це про що? Про те, що жінкам зі стенокардією потрібні препарати не тільки з антиангінальним ефектом, а й з певним заспокійливим або, так би мовити, анксіолітичним ефектом.
На смертність від серцево-судинних подій у пацієнтів зі стабільною стенокардією, до речі, впливає вид провокації ішемії. І це дослідження 2021 року, яке ви бачите на екрані. За даними стрес-тесту велоергометрії, пацієнтів ділили на тих, хто мав ішемію, і тих, у кого стрес був негативним. Далі учасникам обох груп давали завдання вийти та проявити своє ораторське мистецтво, прочитати текст на людях, тобто додавали психічне навантаження. Ну і знову ж таки дивились, чи виникне ішемія, чи ні. Далі виділяли три групи, і там, де була і стрес, і психоіндукція ішемії, там був найвисоченний ризик фатального і нефатального інфаркту міокарда. Другим по частоті чинником, так би мовити, інфаркту міокарда була психічно індукована ішемія. Що це є? Це те, що ми робимо кожний день. Це коли щось комусь доводимо, коли сваримося, коли, до речі, читаємо лекції, колись опонуємо комусь, особливо зараз це важливо, тому що політична тематика зараз всіх дуже сильно хвилює і травмує. І тільки третім по частоті був звичайний фізичний стрес-тест, ну, який узгоджено у всіх рекомендаціях. Тобто психічно індукована ішемія є дуже і дуже небезпечною. Також дослідження от-от нове 21-го року, а я не буду перечисляти, ми знаємо, що жінки частіше хворіють на мікроваскулярну стенокардію. Але цікаво, чим молодша жінка, тим гірше контролюються симптоми стенокардії. До речі, специфічної терапії антиангінальної жіночої на сьогодні не розроблено. Та йде не тільки жіночої, взагалі не розроблено класичної специфічної терапії антиангінальної мікроваскулярної стенокардії. А от ефект від антиангінального лікування, за даними, до речі, анкетування, мають тільки 20-30% жінок. Чоловіків, до речі, в 3 рази, в 2,5-3 рази більше. У 2019 році вийшов такий великий систематичний огляд антиангінальних препаратів і наслідків клінічних їх застосування. І висновок був такий дуже цікавий. Класифікація антиангінальних препаратів першої та другої лінії, вона не підтверджена.
Тому в 2019 році ми з вами мали вже нові гайдлайни по лікуванню хронічних коронарних синдромів, де це було відображено. Тобто не існує універсально визначеного оптимального лікування пацієнта з хронічним коронарним синдромом, а лікарська терапія повинна бути адаптованою до кожної характеристики, до вимог кожного пацієнта, ну і особливо до вимог таких вибагливих, ну, мабуть, що фізіологічно і психічно жінок. Цілі – це зменшити частоту і тривалість нападів стенокардії, збільшити толерантність до фізичного навантаження і все ж таки повпливати на прогноз. Перший крок при можливості, оця покрокова стратегія, ми з вами її 100 разів вже чули. Але давайте ще раз. Перший крок – це все-таки антиангінальні препарати з впливом на гемодинаміку. Це бета-блокатори і антагоністи кальція і вплив в першу чергу на частоту серцевих скорочень. А от при низькому тиску потрібні препарати, які в першу чергу не впливають на зовнішню гемодинаміку, не впливають на артеріальний тиск. І тоді саме на перший крок виходить ранолазин, ранекса і триметазидин. Проте ми, як правило, не вибираємо один антиангінальний засіб, особливо у жінок, які більш чутливі до болю і частіше невдоволені лікуванням. Ми збираємо 1 плюс 1 плюс ще один, тобто 2, 3, а то й 4 позиції антиангінальних препаратів. Це і є, до речі, індивідуалізований підход до антиангінальної терапії. Чому, до речі, збираємо пазл? Тому що рекомендації щодо стенокардії без обструкції епікардіальних судин не чіткі і, до речі, не містять вибору. При мікроваскулярній стенокардії доведені бета-адреноблокатори, при вазоспастичній стенокардії пролонговані нітрати і, можливо, ніфедипін у разі, коли було стентування. Різні механізми ішемії, різні підходи до корекції. Зменшення частоти серцевих скорочень, зменшення після навантаження, переднавантаження, зняття безпосередньо спазму з коронарних артерій, зменшення ішемії, покращення метаболізму і ще один новий механізм, яким володіє в першу чергу і на сьогоднішній момент тільки доведено у ранолазину, у ранекси. Це зменшення навантаження на коронарні артерії саме в діастолу. Ну, а далі ще й дуже важливий при ІХС антиаритмічний ефект і метаболічний ефект, але основний – це зменшення навантаження на епікардіальні судини в діастолу, а саме в діастолу, до речі, відбувається наповнення коронарних артерій. Тобто це не зовнішній, а внутрішній гемодинамік. Повертаємося до жіночої стенокардії та ролі ранекси у її лікуванні. Дане дослідження, що ви бачите на екрані, було проведено у Лос-Анджелесі в жіночому центрі серця Барбари Стрейзанд, яка, до речі, спонсорувала цей центр, ну і спонсорувала це дослідження, яке я хочу вам представити. Зліва на фото директор центру і головний дослідник, а справа сама Барбара Стрейзанд. В результаті підготовки до цього дослідження розробився жіночий опитувальник ішемічних симптомів ВІСК для виявлення нетипових і більш характерних для жінок симптомів стенокардії, хоча сієтлівський опитувальник також паралельно був задіяний. Що це є такі нетипові? Ну, нетипові, задишка більше, біль в горлі, наприклад, біль в шиї, в щелепі, не під час інфаркту міокарда, а під час нападу стенокардії. А ще й вегетатика, нудота в цій ситуації, може бути втома, ну тобто абсолютно така жіноча характеристика стенокардії, тому потрібен був цей опитувальник. Всім пацієнтам призначали базову терапію ІХС і підбирали антиангінальну терапію, а далі нашаровували ранолазин 500 мг два рази на день. І я хочу акцентувати динаміку саме жіночих моментів покращення сприйняття хвороби як такої і задоволеність лікуванням саме на тлі нашарування на іншу антиангінальну терапію ранекси. Частота нападів стенокардії на тиждень зменшилась майже в 3 рази. Ну і головне, частота використання нітрогліцерину зійшла на нуль. Нітрогліцерин – це дуже нежіночий препарат. Саме він руйнує задоволеність від життя і від лікування через головні болі і запаморочення у жінок дуже часто бувають через те, що швидко падає тиск. Таким чином, у жінок із ішемічною хворобою серця лікування ранолазином протягом місяця призводило до зменшення симптомів стенокардії за і жіночим, і загальним опитувальником, та зменшилось споживання нітрогліцерину, і ще покращилась фізична активність і задоволення від терапевтичного ефекту лікування.
Даний системний огляд – це метааналізи порівняльної ефективності антиангінальних препаратів. Всі дослідження були з плацебо-контролем і мали найвищий рівень доказовості. І мету в цій ситуації сформулювати дуже просто. Що дає додавання другого антиангінального препарату, коли вже призначена монотерапія препаратом з першої лінії? Участь приймали і чоловіки, і жінки. Найбільшу антиангінальну активність мало поєднання бета-блокатору з ранолазином або антагоністу кальцію з ранолазином. Найменшу – поєднання бета-блокатору або антагоністу кальцію з триметазидином. Навіть препарати сучасного першого кроку, першої лінії, антагоніст кальція плюс бета-блокатор або бета-блокатор плюс антагоніст кальція було значно менше ефективним, ніж додавання до першої лінії препарату саме ранекси. Ну і інші висновки цього дослідження. Нітрати пролонгованої дії і триметазидин у комбінації з бета-блокатором та антагоністами кальція були ефективні лише у деяких кінцевих точках. Зменшували боль, не зменшували, наприклад, толерантність, не збільшували толерантність до фізичних навантажень. Івабрадин у комбінації з бета-блокатором демонстрував суперечливість ефектів. Доказів на ефективність нікорандилу у комбінації або з бета-блокатором, або з антагоністом кальція взагалі немає. Ну а ранолазин у комбінації з бета-блокатором або з антагоністом кальцію був ефективний щодо всіх досліджуваних кінцевих точок. Ну і їх було, до речі, достатня кількість: і толерантність до фізичного навантаження, і антиангінальність, і задоволеність лікуванням. Це дуже важливі аспекти. Давайте знову ж таки повернемося до цих двох препаратів, які дуже часто порівнюють, хоча, ну, тому що вони не впливають на системний кровотік, не впливають на частоту серцевих скорочень, не впливають на тиск. Проте механізми дії принципово різні. І так, ранолазин – зменшення екстраваскулярної компресії артерій міокарда під час діастоли, саме великих епікардіальних артерій. Тобто під час діастоли іде їх заповнення. Якщо в цій ситуації міокард тисне на ці судини, а якщо ще в цих судинах є і атеросклероз, заповнення їх погане. Якщо екстраваскулярна компресія менше, судини мають більше можливості заповнитися, всмоктати в себе так би мовити, артеріальну кров. Ну і триметазидин – це класичний блокатор ферменту, який бере участь у каскаді бета-окислення вільних жирних кислот. Ну, так би мовити, антиішемічний метаболік. Тепер безпосереднє порівняння за різними ефектами, які важливі при наявності стенокардії, і не тільки для жінок. Часто не стільки болі в серці погіршують життя пацієнта, як сам факт усвідомлення того, що є хвороба, яка може призвести до інфаркту, а може призвести і до смерті. Тобто життя при наявності стенокардії суттєво втрачає якість, як у чоловіків, так і у жінок. І от порівняли якість життя, оцінку болі та оцінку тривоги у пацієнтів на ранексі 1000 мг два рази на день і на триметазидині 80 мг одноразово на день, тобто велика доза гарна. Людина дуже часто не диференціює, де саме болить, чи це біль, чи це дискомфорт, але зменшення якості життя чітко помічає і акцентує. На екрані графіки порівняння симптомів сієтлівського опитувальника стенокардії при лікуванні ранексою і триметазидином. Задоволеність лікуванням та якість життя була вдвічі кращою на ранексі. І толерантність до фізичного навантаження також була кращою на ранексі. Шкала ВАШ. Що вона оцінює? Оцінює сприйняття болі. Шкала Стрей, тривога за свій стан, за стан свого здоров'я. Перед тим, як лікувати, з групи дослідження видаляли пацієнтів з тривогою як базовою рисою особистості. Ну, от таких пацієнтів, які ми з вами, лікарі, називаємо панікерами. Тобто їх не було у дослідженні. І ранолазин, і триметазидин – це піперазинові похідні. Тобто препарати, які блокують певні натрієві канали. Тільки не людей, а нематод. Тобто блокували, вони якби то блокують певну нервово-м'язову провідність. І що цікаво, далі у процесі створення триметазидину цей ефект було вилучено, а в ранексі ні. Можливо, певним чином за рахунок таких властивостей ранекси, ранолазину настільки суттєво зменшував бал, ранекса ранолазин зменшував бал за шкалою ВАШ, тобто бал відчуття болю. Ну і в 7 разів зменшував тривожність або занепокоєність станом свого здоров'я. Ну, можемо сказати, що це заспокійливий препарат? Мабуть, що ні. А можемо сказати, що це антиангінальний препарат з певним заспокійливим або з певним анксіолітичним ефектом. Так.
Таким чином, згідно оцінки симптомів стенокардії, ранолазин і триметазидин були ефективними антиангінальними препаратами, але ранолазин перевершував все ж таки триметазидин. І ранолазин найбільш значуще перевершував триметазидин щодо впливу на задоволеність лікуванням як таким та на вплив на якість життя як таке. А тепер давайте подивимося, чим лікують стенокардію в світі. Ну, давайте подивимося, чим лікують в Америці і в Європі. Бета-блокатори та антагоністи кальція – це перша лінія, перший крок. Вони присутні як перший крок і в Америці, присутні і в Європі. Ранолазин також присутній в рекомендаціях Америки і в рекомендаціях Європи. Проте американці визнають тільки ранексу і пролонговані нітрати. Івабрадину, триметазидину та нікорандилу в їх рекомендаціях немає. Ну і в цій ситуації виникає питання з того, що я наголошувала раніше. Якщо немає різниці, пам'ятаєте огляд, між першою та другою лінією лікування з точки зору прогнозу та полегшення симптомів. Подивіться, полегшення симптомів однаково при усіх додаванні усіх антиангінальних препаратів. Це на кадрі, якщо ви подивитесь. То чи не було б краще індивідуалізувати лікування пацієнтів у відповіді до їх особливостей, до супутніх захворювань, тобто є коморбідності, до протипоказань, ну і в цій ситуації, можливо, колись ще й з урахуванням гендерності. Якщо подивитися на такий можливий індивідуалізований алгоритм терапії, то давайте подивимося, якщо є тахікардія і якщо є підвищений тиск, зрозуміло, бета-адреноблокатори і недигідропіридинові антагоністи кальцію, то є перша лінія, і тоді ранекса уходить на другу лінію. Ну, а далі вже підключаються нітрати, нікорандил, триметазидин. Тобто пазл складається саме у такій послідовності. Якщо, наприклад, пацієнт має тахікардію і в цій ситуації має зменшений артеріальний тиск, то треба розуміти, що на першу лінію таки виходить ранолазин, ну і в цій ситуації і івабрадин як вплив на тахікардію. Другою, третьою лінією тоді буде триметазидин.
Якщо пацієнт має тенденцію до брадікардії і з тиском менше, ніж 120-110, то знову ж таки першою лінією стає ранолазин, а далі можливо доєднати в пазл триметазидин. Якщо пацієнт має схильність до браді і підвищений тиск, то першою лінією дигідропіридинові антагоністи кальція, і тоді ранекса спускається на другу лінію, а далі в пазл додається вже нітрати і інші антиангінальні препарати. Для того, щоб заакцентувати інші властивості ранекси, не антиангінальні, проте вплив на прогноз. Це те, що за основним механізмом дії ранолазин є антиаритмічним препаратом. І в рекомендаціях 2022 року ранекса таки залишилася у списку антиаритмічних препаратів для лікування шлуночкових аритмій. І це не тільки в цій ситуації шлуночкові екстрасистоли, це ще й шлуночкові тахікардії. І це дуже можливо. Європа підтвердила свій вибір. Метааналіз 2018 року, 10 досліджень, ранекса достовірно зменшує ризик появи фібриляції передсердь і, головне, час до відновлення синусового ритму. Якщо в загальній групі на 40% і дуже важлива група, якщо було проведено аортокоронарне шунтування на 61%, тобто це вже в цій ситуації препарат прогнозу за антиаритмічною активністю. Ну, а якщо ще є і антиангінальний компонент у цих пацієнтів, це ж пацієнти з ІХС, то тут трошки зміщаються акценти. Проте дуже важливо сказати, що антиангінальні всі препарати – це препарати не прогнозу, а ранекса за своєю антиаритмічною активністю виходить у препарати прогнозу. Ну і фібриляція передсердь. Дуже гарна назва дослідження Рафаела, дослідження багатоцентрове, подвійне сліпе плацебо-контрольоване пацієнтів саме з персистуючою формою фібриляції передсердь. Всім пацієнтам проводили електричну кардіоверсію для відновлення ритму, а далі щоденний контроль ЕКГ і ЕКГ при симптомах аритмії. Дослідження тривало до 6 місяців, і первинна кінцева точка була фібриляція передсердь. Так от, ранекса знижувала рецидив фібриляції передсердь в дозах, починаючи від 500 мг два рази на день і вище у пацієнтів, яким було проведено кардіоверсію. Тобто цей препарат був, ну, препаратом, який давав можливість більше пацієнтам прожити без фібриляції передсердь, і це акцент на те, що не тільки шлуночкові аритмії, а ще й надшлуночкові аритмії, фібриляції передсердь дуже багато, в сфері ефективності саме ранолазину. Колеги, я вдячна вам за увагу.